З нами зараз у студії учасниця фестивального проєкту «Нова назва». Це таке лазерне шоу вистава «Кульбаба», яке зроблено на основі фестивального проєкту. Це професійна артистка цирку, дресирувальниця і учасниця шоу «Кульбаба» Дар'я Майчук. Пані Дар'ю, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Дякуємо, що долучилися. І ви знаєте, хочеться поговорити про все. Тому що ми знаємо, що ви дресирувальниця і у вас 47 тварин. Ми знаємо цю...
Ну, трохи не так, але <laughs> я вам розповім про це.
Про це ми потім трошечки згодом, а зараз про кульбабу. Про кульбабу чому саме така назва?
Добре. Назва Кульбаба – це як алегорія нашої країни зараз, теперішній час. Я думаю, вважаю, що, мабуть, кожен бачив на вулиці, як ця квіточка проривається скрізь асфальт, незважаючи ні на що. Так і зараз наша Україна. Незважаючи ні на що, ми працюємо, ми творимо, ми живемо.
І це ваша вистава, вона, наскільки ми знаємо, що організовувалася і репетиції були онлайн.
Так, це взагалі це дуже масштабна вистава, біля 200 людей і ще 3
Це 200 людей.
Ого. Це учасники,
собаки. <laughs>
Це
це безпосередньо учасники, організатори.
Це учасники, приймали участь з різних міст України, великі колективи з такого міста, як Запоріжжя, Кривий Ріг і, звісно ж, наші дніпровські артисти.
учасники.
І із-за того, що дуже великі колективи, немає такої змоги їх завжди привозити на репетиції, тому репетиції були онлайн, і вже перед прем'єрою ми всі разом зустрілися і з'єдналися, так скажемо, в одну виставу.
Ну, там раз на тиждень, як мінімум, зустрічатися ж треба, то точно, так. Да.
В одну команду.
Так, потужну команду.
Що це, якщо можливо, трошки інформації стосовно того, як виникла ідея, чому саме в такому напрямі, чому використання шаленої кількості спецефектів, лазерів і так далі, в той же час доєднуючи сюди велику складову саме оцю внутрішню
Спецефектів. Так.
Угу.
ідейну, да, саме про кульбабу, про те, як проривається. Хоча я спочатку подумав саме про біленьку, це яке летить, таке мерехтить. Давайте про це.
Давай.
Як виникло, що виникло, як відбувалося сама придумування цієї ідеї, де можна було побачити і яка подальша доля цієї вистави?
Так. Де можна буде ще побачити, тому що ми бачили деякі кадри, і це фантастична постанова, тому що там реально, Паша, там задіяно все.
Угу. Я згодна.
Тобто це такий шалений масштаб.
Там задіяно.
Тож, будь ласка, ось де, який графік, як подивитися?
Угу.
Тому що, чесно кажучи, я хочу потрапити.
І де насправді?
Це справжня історія і це шалена. Там стільки діточок, стільки всього. Розказуйте, будь ласка.
Так, і одразу такий момент, вийшло набагато краще, навіть ми планували так, ніж очікували.
Клас!
Почалося з того, що Олена Миколаївна Осіпова, це організатор фестивального проєкту «Нова назва», вона в нас взагалі генератор ідей. І вона мені так ну як не по секрету, розповіла, як взагалі виникла ця ідея. Вона проїжджала містами України, бачила ці Розрушені будинки і наші поля, ліса. І вона каже: Боже, в нас така квітуча Україна, незважаючи на оці всі руйнування. І режисер Олена Вікторовна Майчук, вона з нею, ну, як завжди, творчий процес, поспілкувалися і вирішили, що треба робити. Але спочатку було ще більше, хотіла вона передати ще більше болю і як наша країна все ж таки розцвітає. Але ми зрозуміли, що насправді болю в нас дуже багато і потрібно його показати трошечки. І почали творити просто, був такий мозковий штурм, і Олена Майчук справилась дуже гарно зі своєю <laughs> задачею, бо плакали артисти. Під час прям вистави я стояла за кулісами, чекала свого другого виходу. У мене очі на мокрому місці, тому що працюють діти, і вони таке показують просто. Це, не знаю, непередаваємі емоції. Так, в нас було з'єднано дуже багато видів мистецтв. Це театральне мистецтво, циркове, вокал, хореографія. І це все в одному було, тому що хотілося більше цю тему якось так розкрити. Просто цирковими номерами можна передати, але не так воно буде прям за душу брати, як так скажемо. І в нас це все вийшло. А дітки, до речі, в нас є фестивальний проєкт «Нова назва». І після проходження фестивалів діти, які отримають призери гран-прі, перших місць, вони отримують запрошення на цю виставу. Це як ще така плюс мотивація для діток, що вони не дарма працюють в своїх залах, займаються, щоб виступати, щоб вже себе
Щоб виступати.
Ну, реалізовувати фактично, да, на великій сцені.
так, реалізовувати і знати, як це бути справжнім артистом і працювати на велику аудиторію.
Все-таки це більше як театральна постановка, вистава, чи все-таки це як більше, там, знаєте, циркова вистава? Адже, ну, бачимо, що жанрів багато, отже, тут треба ну, якось виокремити, можливо.
Чесно кажучи, не можна так сказати, що це от тільки театральна або тільки циркова. Це шоу. Шоу, де об'єднані багато мистецтв, плюс лазерні сучасні технології, які теж показували не просто лазери там бігали по сцені, а прям повний фільм якоїсь такої от теж історії нашої країни, яка почала відбуватися з 24 лютого 2022 року.
А в мене таке ще питання, Дар'я, ось з приводу часу на підготовку.
Ось я знаю час на підготовку, а ось тепер розкажіть нашим телеглядачам, що такий масштаб готується роками.
Так, роками.
І скажіть, будь ласка, поділіться нашим телеглядачам, скажіть, будь ласка, за скільки вам вдалося зібрати 200 учасників з різних міст України, спецефекти, собаки, дресирувальники, все на світі
За скільки вам вдалося? З різних міст України.
Так.
цей срок. Як ви взагалі це все створили?
Так, це правда. Для такого масштабного проєкту потрібно, мінімум півроку, чесно кажучи, для того, щоб все було дуже-дуже чітко відпрацьовано.
Так.
Але в нас був всього лиш місяць.
Ой.
І за цей місяць просто ми робили все. Але дуже класно, що в нас є така, знаєте, команда. Цей проєкт проходить і шоу проходило в КДЦ Дніпропрес на Єрмолової 35. І ми разом навіть з організатором Оленою Миколаївною робили декор. Там, тут же ми шили для нашої мотанки плаття. Тобто ми працювали, поринули з головою, так, це, ну, просто...
Поринули з головою, да,
Це був, чесно кажучи, такий класний досвід. І ми такі, ми змогли, і ми зробили це круто. І, блін, це класно.
Тобто теоретично можна зробити зараз такий проміжковий висновок нашої бесіди, що, значить, репетиційні моменти, підготовка шоу відбувалася в онлайн-форматі.
В онлайн форматі, так.
Всі репетиції проходили по Зуму, Вайберу, неважливо як, але ось так на відстані. Потім в один конкретний там день чи декілька днів вся команда з'їхалася в Дніпро,
А це 200 людей, 200 учасників.
Так.
провели якісь генеральні установчі збори репетиції, і в один день було представлено на розсуд шоу там один чи два виступи на розсуд глядачів. Правильно розумію?
Ну, майже так, але до цього ті колективи, які знаходяться тут у Дніпрі, в них була змога один, два, ну там три, мабуть, рази приїхати, просто щоб розуміти, яка сцена за розміром. Наприклад, я приїжджала до цього один раз з собаками для того, щоб зрозуміти, наскільки їм буде скользко на...
Слизько.
Слизько, так, слизько на сцені, тому що вони звикли до циркового манежу, там, де в нас є килим, є бар'єр, а тут в мене було так трохи тремтіння, Боже, не дай Боже, вони підуть цілуватися з глядачем, бо там же, ну, діти, а в мене великі собаки.
Там лінолеум.
Але все пройшло, тьфу-тьфу-тьфу, мої дівчата взагалі умнічки.
Мені сподобалося мої дівчата, це про
Дівчата, так.
Мої дівчата!
песиків. Як їх
Так. Це бернські зененхунди Лайма та Ельза і бобтейл Омелі.
Клас. Як вони відреагували на новий для них амплуа ось в цьому форматі?
Чесно кажучи, класно. Вони, ну, просто супер в мене. Я трохи, ну, відрізняється цирк та сцена, де бігають діти за кулісами. А в мене такі, вони можуть сидіти, сидіти, а потім там гавкнуть, ти чого тут бігаєш? Ну, знаєте, щось типу <laughs> того. Але сиділи тихесенько, наблюдали за усіма, робили, коли я їх там звала, вони робили все. Ну, взагалі, умнічки в мене.
Дашенька, слухайте, ось з приводу собак, ну ось це фантастично, ось хочеться повернути, так, я розпочала цю тему з приводу того, що тоді, коли Харків почали обстрілювати, ви змогли, ви тендітна така красуня маленька. Так, емоції плакати, я розумію, щемлива тема, але це ваше, ви це пережили, і ви знаєте, ми за правду.
Дякую. Да. <laughs> Це як, да, це таке.
Ось якраз у просторі свободи ми за оці щирі почуття і відчуття 47 тварин. Ви змогли, як ви змогли, 47 тварин, Даша, як ви їх вивезли?
Починалося з того, що я вагалася з приводу і моїх виступів у Кульбабі. Тобто була моя історія з життя. Ми працювали два номери. Перший номер – це як ми весело працювали в цирку, тобто задорно, збирали аншлаги на той момент в харківському цирку. І другий кусок – це коли я вагалася їхати, не їхати. Я кожен день думала, зараз все закінчиться, зараз все закінчиться. Але що в день, другий, третій, до мене почали привозити собак з Салтівці. Тобто там, ну, в Харкові це була гаряча точка, собаки в дуже жахливому стані. І так як цирк знаходиться майже в центрі міста, до нас не доїжджали там корми, магазини були зачинені. Я розумію, що в мене може не вистачити елементарно цих кормів, для, ну, щоб прогодувати просто собак, а тих там, ну, вибачте, кожа до кості приїхали, тобто їх треба вигодовувати. І я так, треба їхати. Треба їхати у Дніпро, це, ну, наскільки там новини, в мене батьки у Дніпрі, тобто тут спокійніше, набагато спокійніше було, ніж у Харкові. І коли в нас ще в цирку морський котик був, який працював в нашій програмі, я питаю у дресирувальника, ви їдете, я хочу нас вивезти. Він такий, да, ми їдемо з вами. Добре, тобто ще морський котик, тобто ще міста моїх тільки 26 тварин. І так, спочатку, я така людина, що спочатку я все сама. Я просто могла серед ночі знайти якийсь там номер автоперевізників, щось таке, і дзвонити, але на той момент паливо не було, багато хто боявся взагалі їхати до центру міста, і вантажівки були майже всі направлені на волонтерство.
Це початок.
Це вже пройшло, там, я не знаю, може, Днів 10 або
Ну, тобто це початок
Березень, мабуть, березень.
березень. Це вже, так, це березень.
повномасштабний, тоді, коли не було нічого. Не було нічого, і всі взагалі не розуміли, що взагалі.
Так, так, але було ж, ну, дійсно не зрозуміло, що буде далі, і було мені, ну, дійсно <laughs> лячно більше не за мене, бо я знаю, ну, я б могла просто сісти і поїхати з міста геть, але відповідальність, вони наша відповідальність.
Так, що буде далі?
І я зробила, коли я розумію, що в мене більше нема сил шукати, всі мені, ну, просто тисяча просто відповіді «ні, вибачте, ми не можемо». І я в соцмережі Інстаграм роблю просто сторі, де пишу: кидайте мені номери, не треба мені нікого шукати, я всіх обдзвоню. І, Боже, наші українці, мій пост розлетівся, мабуть, по всій Україні. Були просто такі слова підтримки, і люди, там, хто просто на легкових автомобілях кажуть, давайте ми щось вигадаємо. Але, ну, я не можу там одну собаку відправити без себе, <laughs> вибачте.
Ну да.
Я шукала далі якісь виходи. І мій пост дійшов до Полтавського театру, інколи я приймала участь у них в виставі, до директора. І він мені дзвонить і прям наругав мене: ти чого мені не дзвониш? Я тобі допоможу, а в мене навіть ми у Харкові, він у Полтаві, а нам потрібно у Дніпро. Але ми з ним вирішили теж, майже сутки сиділи на телефоні і вигадали, як нам це зробити. І вже назначили дату, так скажемо, залишилась з тваринами я і моя асистентка, ми почали потрохи збиратися. І в один момент, в понеділок, я не пам'ятаю число, але пам'ятаю, що це був понеділок, дзвонить мені дівчина і каже, через 2 години у вас буде машина. Я думаю, яка машина? Вона каже, я не знаю, але пихайте все, що можна. Я розумію, що це всіх.
Всіх. Всіх.
Так, я розумію, що це може бути якась маленька машина. Я кажу, давайте, я їду першою ходкою, якщо це машина, яка закрита, бо в мене носухи, вони теплолюбіві тварини. І каже, я їду, так скажемо, провіряти, який там шлях. А всі інші їдуть вже другою ходкою з директором Полтавського театру. І так і вийшло. Приїхала маленька така, я не знаю, як вона правильно називається, але в мене так ніколи ще тварини не їздили, там просто собаки усі в одній великій клітці, зверху них голуби, там десь насухи, так вони один на одному, там корми десь. Тобто речі ми вже другою ходкою відправляли, ті, які взагалі можливо з собою, але ми багато чого залишали в Харкові, техніку, костюми, реквізит, все. І отак от ми виїхали один день і другий день теж. Тобто ми, і ще коли ми виїжджали, теж приводили нам котиків, і теж така жіночка каже, я нікуди не їду, але врятуйте моїх котиків.
Як подальша доля склалася у всіх цих тварин? От цікаво, що далі, як їх чи розподіляли, чи хто, де вони?
Ну, мої тварини завжди залишаються зі мною, <laughs> залишаться зі мною, нікому я їх не віддам. Ті тварини, які мені були привезені з Салтівці, я обдзвонила їх господарів, кажу, ми у Дніпрі, у безпечному місці, забирайте. Вони приїхали, забрали своїх песиків. Котикам ми знайшли нову домівку серед волонтерів, теж вони потрапили в надійні ручки. І морський котик зі своїм дресирувальником, і ось так от. Комусь знайшли домівки, а всі інші залишилися і повернулися до своїх сімей.
Супер. Хочеться, знаєш, Паш, спитати таке також особисте питання. Ось ви кожного разу, коли у виставі «Кульбаба» переживаєте саме ось цю частину свого життя, евакуацію з тваринами.
Так.
І я бачу знову сльози на очах.
Так, бо це, мабуть, не завжди.
Боже, і як кожного разу ось повертатися у ці спогади, наскільки вам, ну, тобто, я ось дивлюсь на вас, мені самі хочеться плакати. Просто я до того, що це така щемлива тема, що як ви це витримуєте, ось перекручувати оцей жах за жахом, але, ну, це треба показувати, бо це також наша історія. Як ви тримаєтесь?
Так, чесно кажучи, коли я вже приїхала до Дніпра і мене просили: Даша, розповідай свою історію, я дуже не хотіла цього робити. Кажу, зараз, ну, це не актуально, є важливіші взагалі теми. І мені одна людина каже: Даш, ти розумієш, деякі хом'ячка не можуть забрати. Тобто хом'як в карман кинув і поїхав. І я вже так, добре, я буду прикладом для того, ну, що ті тварини, яких ми відповідальні за них, не вважаючи навіть ваші, не ваші, це тварина, яка, ну, не розуміє, що війна, і вона цього не заслуговує.
Вони самі з собою нічого не зроблять.
І це про нашу людяність, розумієш?
Так. Так.
Ось саме просто викинути. Тоді, а ти знаєш, що ти людина, ось розумієш, ти ж людина. І ось як ми себе поводимо з братами нашими меншими, то ось це ж якраз і ось про цю людяність, розумієш?
І вони, чесно кажучи, саме тварини мене, не я їх, так скажемо, оберігаю від всього цього, а вони мене, тобто вони мене мотивують робити далі щось робити та жити. І це класно, коли хтось має собі тваринку.
Клас. Ну і ти знаєш, ось з приводу якоїсь навіть енергетики, ми сьогодні так от про багато що спілкуємося, а ось тварини, вони ж також відчувають енергетику, і вони лікують.
Так, дуже.
І ось, ну, знаєте, відчувається від вас також таке світло. І ось з приводу вашої вистави ось «Кульбаба», наскільки її доля, тобто які плани вистави, тому що вона неймовірно потужна.
Ось ви сьогодні як представник, так, цієї саме вистави прийшли.
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, де шукати, де дивитися, як потрапити, бо дійсно той масштаб, Павле, ти чув, ну, нереальний, нереальний, там залучено
Чи будуть ще покази, наприклад?
Угу.
все. Яка доля, як буде плани, наші плани?
Так, плани на Кульбабу, вона ще буде, але може через рік.
Так.
І ми дуже сподіваємося, що це вже буде, коли буде наша перемога.
Перемога.
Тобто ми її трохи доробимо ще. Вона буде ще масштабнішою, ще яскравішою, і хочеться її показувати. Взагалі хочеться, щоб цю виставу побачила Європа, чесно кажучи. Бо ми збирали потім відгуки, навіть ми не збирали, люди просто підходили і вони от від серця казали, як їм ця вистава. Хтось ридав і від щастя, і від того от болю. Тобто кажуть, ну хтось виходив, Боже, мені прям легше стало, там, я виплакався на цій виставі, Боже, які в нас діти. Ну, тобто діти – це наше майбутнє і майбутнє в надійних, талановитих руках. І дуже хочеться, щоб це побачила не тільки Україна, але вистава точно буде.
Слухайте, так ось дивіться, а чому чекати нам рік? І по-друге, дивись, ось Павле,
А артисти? Це ж зібрати зовсім. А
ну я розумію, ось дивись, ось ми зараз у прямому ефірі, усі разом ось будемо міркувати, яким чином ось цю виставу, ось цю всю виставу вивести у Європу, щоб показати, розумієш? По-перше,
що для цього потрібно? Для цього потрібні якісь партнерські речі, я думаю.
там партнерські речі, але таку виставу треба налагоджувати контакти.
Так, ми будемо дуже раді, якщо хтось нас всіх вивезе <laughs> до Європи.
А знаєте, мені здається, що це як тоді, коли ви вивозили своїх 47 тварин, що ось збирати ці всі відгуки, робити оці відеоматеріали і просто в усі посольства, так, Павле, куди там ще можна цю всю інформацію передавати з приводу того, що ось є такий проєкт, і, можливо, так не в кількості там 200 людей, але щоб,
Треба за ким. Угу. Угу. Угу.
Ну, якось скоротити так.
ну, так, ну якось скоротити, але якоюсь частиною виїхати і показати, бо, ну, я ж кажу, що нашою країною потрібно пишатися. І я наразі, я навіть засмутилася, що через рік, Павле.
Так.
Я думаю, що буде можливість ще й раніше побачити, ну, як мінімум, відеозаписи є точно.
Так, є.
З цим проблем не буде. У нас 1,5 хвилинки залишається до випуску новин. Дар'ю, ми, на жаль, змушені з вами прощатися, вам подякувати за ті неймовірно круті, нереальні історії, які ви сьогодні принесли до нашої студії.
Щиро.
Ті емоції, насправді, вони живі, справжні, Історії цікаві, історії потрібні для нашого суспільства, тому що на них потрібно рівнятися, і потрібно, як не круте, робити таке, щоб таких добрих, класних історій було ще більше. Дякуємо вам за цікаву розмову. Вам творчого натхнення, всій трупі подальших успіхів. Обов'язково ще зустрінемося та побачимося.
Професійна артистка цирку, дресирувальниця, учасниця шоу «Кульбаба» Дар'я Майчук. Дашенька, дякуємо вам.
Дякую вам.